Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Працюємо, як завжди. Як бачите, робимо таку невеличку теплицю. Ну, як би сказати, це не теплиця, а такий великий розсадник. Ось п'ятнадцять на шість. Як ми ж його будуємо? Коротко розкажу. Виміряли косину, тобто, щоб наші всі сторони були всі рівні. Побили ось такі маячки, кинули косину навхрест, все зійшлося. Далі ось натягаємо такого шнурка від стовпа до стовпа. Спочатку закопали чотири стовпа і далі ось протягнули таку нитку, розміряли відстань, щоб була одинакова, у нас по два вісімдесят виходить. І зараз копаємо луночки під стовпи. Ось так. Копаємо і далі все по шнурочку закопуємо. Натягаємо шнурочка зверху, шнурочок знизу. Він у нас тут був, ми вже його зняли. І ось так рівненько виставляємо наші стовпи. Далі стовпи у нас будуть по центрі. Відстань буде метр п'ятдесят і метр п'ятдесят. По центрі будуть стояти десь до трьох, два вісімдесят, десь так у нас буде висота. Тут у нас стовпчики будуть тож, теж до двох метрів. Можливо, десь метр дев'яносто, ну побачимо. Потім кидаємо водяного уровня, гарненько все повідбиваємо по уровню. У нас тут йде низ, ось, якщо так придивитися по фундаменту, ось бачите, наскільки фундамент піднятий. Ось такий уровень, фундамент більш-менш залитий по уровню. І бачите, який у нас перепад йде з землі. Сюди ми трошки завеземо ще землі, і там на початку теж завеземо землі, бо там така є яма. Ось, зараз там у нас є мусор, мусор вивеземо, назад загрузимо е, піску. І ось цю ямочку, яка в нас, ми її засипемо. Ну, а далі будемо кидати очепи і наші крокви. Ну, все це буде е, не за день, не за два, тому що ще у нас нема всього матеріалу. Треба підготувати, пообрізувати. Стовпи найлегше закопати, але там далі трошки треба буде погратися із кроквами, з очепами, щоб все гарненько, рівненько виставити.
Ось, будемо працювати. Якщо не кине нам снігу, то будемо працювати. У нас сьогодні перше люте, так трошки вітряно. Е, вітер такий холодненький. Напевне, десь буде вже морози, бо передають на лютий морози. Ну, як будуть морози, роботу припинимо, будемо працювати по весні. А поки немає снігу, ще така погода дозволяє, якби будемо будем працювати, будемо зараз закопувати. Далі ще тут заферзуємо, верніше задискуємо, фрези в нас немає. Я тут пригорав гній. Е, плануємо після, після того, як виростимо розсаду, щось сюди посадити. Вивчати будемо нову культуру. Е, про неї я поки вам не скажу. Е, все по ходу буду показувати. Вона для нас так якби вперше, але ми раніше її висаджували, але ми не приділяли її наскільки уваги, як плануємо цього року. Ми хочемо її вивчити і подальше, якщо то з нею працювати. Але це буде пізніше. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.